Я маг часу, і сьогодні я перенесу вас у саме серце середньовічного міста. Вулиці тут вузькі, заплутані, але кожен камінь дихає історією. Містяни квапливо крокують бруківкою, несучи кошики, торгуючи товарами, обмінюючи новини. Вони зовсім не схожі на селян, що живуть у спокої сільських ланів. Тут люди живіші, допитливіші, завжди прагнуть дізнатися, що відбувається за межами їхніх мурів. Я показую їм свій магічний годинник. Вони здивовані. Час у місті насправді має значення, кажуть. Так, у містян кожна хвилина цінна. Вони намагаються заробити, розвинути ремесло, знайти свій шлях до багатства та поваги.
І тоді я їм розповідаю старе прислів'я. Міське повітря робить вільним. Вони дивляться на мене здивовано, але я пояснюю. Тут, у місті, люди можуть почати нове життя, відірватися від панування феодала, знайти роботу, навчитися ремеслу та заробити власними руками. Місто дарує свободу думки, свободу дій, і навіть той, хто народився кріпаком, може стати вільним, якщо вистоїть рік і один день у міській громаді. Я спостерігаю за ринковою площею. Купці й ремісники торгують, діти бігають між рядами, дзвін ратушевого годинника оголошує новини, і я відчуваю, що магія цього часу у житті, яке дихає свободою та можливостями. Міське повітря насправді робить вільним. Тут люди самі керують своєю долею.